Так, ну що ж, друзі, розвивається наш бройлер, ростуть потроху, що дуже радує. От, вчора намагалися переселити вже бройлера до гаражу. Думали, інфрачервоні лампи будуть прогрівати, плюс бройлер, і температура буде задовільна. Але не вийшло, перенесли туди. Там буквально хвилин 20-30 вони були. Ми зайшли, глянули, ну температура дуже замала для них була, тому вирішили їх поки перенести назад. От, ще дамо трошки часу, бо ось цей.
Нам обіцяють потепління на днях.
Уже обіцяю. Так. Але ж ми все одно не складаємо руки, йдемо далі. Ідемо далі працювати. Далі ми робимо свою справу, годуємо бройлера, прибираємо. Вот. Вибачте, що мій костюм трошечки вже замалий на мене, що я не виправ свій костюм. Ну, але ж намагаємося як-то підтримувати порядок. Вот. Тому, щоб не ударити лицем в грязь, будемо робити все по феншую. Ось до такий костюмчик у мене є. Зараз ми вам все покажемо, розкажемо. Отак от. І покажи маленького бройлера. От. Тут йому вже геть бракує місця. Будемо уже завтра, післязавтра потепліє, переносити нашого бройлера до гаражу, а малечу вже будемо переносити, де була у нас оця перша партія. Звісно, ми там обробимо все хлоркою, все там продезінфікуємо, щоб перенести вже сюди бройлерів. Тому отаке коротеньке відео ми для вас вирішили засняти. Вот. Тому не нехтуйте цими правилами, одягайтеся гарно, файно і йдіть до курників, до свинарників і робіть свою справу.
Так, ще не забувайте про піджак, галстук.
Не ганьбіть нас. А, да, це моє опущення, да, ну, вже вибачайте, ну, я і так намагався, якби, ну, підійти відповідально до нашої справи.
Обов'язково.
Тому давайте почнемо працювати. Все, друзі, радий, що залишаєтесь з нами. Дякую за ваші підписки, за ваші перегляди, за ваші лайки. До зустрічі, нехай щастить.